Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця.
Вчора телефоном. Українська ж влада, навпаки, поки що намагається переконати своїх громадян, що поки що ознак підготовки до наступу немає. Зеленський намагався донести думку, що постійні розмови про наступ російських військ негативно позначаються на економіці країни.
дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Нам не потрібна ця паніка.
Україна отримала чергову американську військову допомогу.
Черговий американський борт із військовою допомогою приземлився в Києві. Це вже п'ятий за останні десять днів літак, який доставив вісімдесят чотири тонни боєприпасів різного калібру.
Чергова порція військової допомоги від США вже в Україні. Літак з Америки прибув до Борисполя. В ньому вісімдесят шість тонн боєприпасів для наших збройних сил.
Голова парламенту Естонії Юрій Ратас відвідав ка пе ве ве Чонгар на Херсонщині. Як працює контрольний пункт на адмінмежі з анексованим Кримом?
ка пе ве ве Чонгар працює у звичному режимі. Ніяких проявів агресії зі сторони анексованого Криму не спостерігається.
Робота поліції і Національної гвардії по скандинавській моделі з, з проти правопорушників, які не озброєні зброєю.
Тим часом у центрі селища Каланчак у розпалі мітинг, ніби з українськими лозунгами, і говорять про соціальні проблеми. Аж тут починають лунати заклики до вчинення безладів та перевороту. Їм вчаться протистояти підрозділи ем ве ес. За навчанням спостерігає президент. Запевняє, до ворожих провокацій Україна має бути готова щодня.
У нас також є розвідники. Я не вважаю, що розвідка України працює поганіше за розвідку інших держав.
В Україну прибули ще два літаки з військовою допомогою США. Вони доставили чергову партію військової допомоги для Збройних сил України. Наразі країна прийняла вже сімнадцять таких літаків.
Прагнуть посіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації.
Відверті фейки в сі ен ен, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
Абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона, в першу чергу, дійсно носить інформаційний характер. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
сто пятьдесят тысяч войск находится на территории России и Беларуси вдоль границы Украины. Мы не посылаем американских военных сражаться на территории Украины, но предоставляем военное вооружение самой Украине, консультации, советы и разведывательные данные.
И разведывательные данные.
Так, дійсно, сьогодні ми святкуємо в Україні наше наймолодше свято – День єднання. Відповідний указ президент Зеленський підписав буквально ось кілька днів тому.
Нас лякають великою війною, І вкотре призначають дату воєнного вторгнення.
Через інформацію західних ЗМІ про можливе вторгнення Росії шістнадцятого лютого, цю дату президент оголосив Днем єднання. А от у Мінкульті до Дня єдності запровадили загальнонаціональний телемарафон «ЮА разом».
Я не пам'ятаю, ніхто не пам'ятає на своєму віці, щоб ми всі знали в країні, що буде якась ефемерна дата початку чогось великого, страшного, невідомого.
Я абсолютно серйозно, абсолютно свідомо не бачу потреби в тактиці Кремля а, завдавати нам там бомбового чи ракетного удару.
У станиці Луганській у приміщенні спортивного залу місцевого дитячого садочку, в якій напередодні було обстріляно, ми можемо побачити наслідки.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую.
У нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
Готовий до перемов в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки. А ось оприлюднення Заходом можливих дат вторгнення Росії не допомагає Україні, а лише сіє паніку.
And do you have any indication about whether President Putin has made a decision on whether to invade? Do you feel confident that he that he hasn't made that decision already?
As of this moment, I'm convinced he's made the decision. We have reason to believe that.
Нам пропонували бити у дзвони, рити окопи, вивозити людей з держави. Я з цим не погоджуюся, тому що не варто.